Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
А Херсон оговтується від російської окупації. Люди зі сльозами на очах продовжують збиратися на центральній площі міста з прапорами. Зараз місто ще залишається без електрики, води й тепла. Майже відсутній і мобільний зв'язок. Та херсонці, попри все, щасливі. Чекають на відновлення усіх комунікацій та кажуть, головне, що Херсон – це Україна.
Площа Свободи – центральна площа міста. Сюди і зараз виходять люди з прапорами. Містяни не приховують радощі від того, що ЗСУ звільнили місто від російських окупантів. Понад 8 місяців окупації херсонці не мали змоги ось так зібратися у центрі міста.
Зараз четвертий день щастя у нас і свободи. Це дуже приємно. Це було 9 місяців жаху і страху.
Зараз людей переповнюють емоції. Зі сльозами на очах згадують, як зустрічали бійців ЗСУ. Спочатку не повірили, що страшна окупація закінчилася.
Ми щасливі, що нас визволили, наші доблесні ЗСУ. Ми дуже вдячні.
Важко, але трималися, чекали, чекали.
Важко, Але ми були впевнені, що нас визволять. Були вже.
Перший прапор на нашій стелі, і трошки херсонці почали підходити, дивитися з обережністю, дивитися, що
Не вірилось, просто не вірилось.
І коли перші хлопці заїхали до Херсону,
Ми їх обнімали.
До звільненого Херсона приїхав напередодні президент України Володимир Зеленський.
Ніхто просто так нічого нам не віддає. Ви знаєте, і вартість дуже висока цієї війни. Багато людей поранено, велика кількість загиблих. Наша армія оточила ворога, і вони були в великої небезпеці, були запеклі бої. І ось результат: ми сьогодні в Херсонщині. 70-80 тисяч людей сьогодні живуть в Херсоні. Складна ситуація з електрикою, з зв'язком. Все повернеться. Те, що розбили окупанти.
Про життя в окупації, як про жахіття, розповідають і дорослі, і діти. Дев'ятирічний Євген разом з батьками та бабусею дуже чекали на наших бійців.
Вони ждали, наші, звісно, ждали, боялися, да. Боялися руських, звісно.
Можна запитати, ти чекав на ЗСУ, коли прийде?
Я? Да, чекав. Думав, що я не виживу, думав.
Не виживу, не виживу.
Страшно мені було.
Пані Наталя розповідає, дуже хвилювалась за малечу. Її родина трималася з останніх сил. Окупанти грабували все. Коли жінка стояла у величезній черзі за пенсією, загарбники просто на її очах вдерлися до єдиного відділення банку, що працювало в окупації.
Заїхали росіяни в касках, в масках, з автоматами зайшли і сказали, банк прекращає роботу. Кажу, що ж ви пенсіонерів обіжаєте? А вони, у нас такий указ.
І все, і що ти їм скажеш?
Херсон оговтується від окупації. Поки що зачинені кафе та крамниці, втім, людей на вулицях більше. Місто ще залишається без світла, тепла та водопостачання. Та місцеві урядники обіцяють, що найближчим часом усі комунікації поновлять.
Одразу за вибухотехніками йдуть наші електромонтери, і ми сподіваємося, що найближчим часом електроенергія буде відновлена.
У місті ще немає і мобільного зв'язку, та люди цілими сім'ями збираються на центральній площі, щоб під'єднатися до супутникової системи Starlink, аби хоч якось зателефонувати своїм рідним і сказати нарешті омріяне: «Херсон вдома. Херсон – це Україна». Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.